У цьому відео я покажу, як створюється ідеальний образ. Робота починається з аналізу стану волосся, щоб визначити його тип, структуру та потреби. Потім ретельно готуємо пасма, розчісуємо та наносимо спеціальні засоби для захисту волосся та легкості в роботі. Обов'язковий контроль нахилу голови під час стрижки має вирішальне значення для точності роботи. Змінюючи положення голови, забезпечується правильний кут зрізу, що дозволяє створити плавні лінії, рівномірний об'єм і природний перехід, зберігаючи гармонію форми зачіски. Стрижка виконується точними рухами, щоб підкреслити індивідуальність клієнта, а для укладки використовую термоінструменти, створюючи об'єм та завитки. Використання браша разом із феном – ключ до бездоганної гладкості та елегантності волосся. Ця техніка дозволяє вирівняти пасма, прибрати пухнастість і створити природний блиск, надаючи зачісці структурованість і легкість. Завершальна обробка кінчиків із використанням прямого полотна додає природного вигляду та знімає будь-яку жорсткість, залишаючи волосся живим і доглянутим. Завершальний етап – нанесення професійних засобів для блиску та захисту волосся, а також фінальна перевірка результату, щоб усе виглядало бездоганно. Кожна зачіска – це поєднання техніки, стилю та уваги до деталей, які роблять волосся ідеальним у правильних руках. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові відео. Напишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити в наступних відео, та поділіться своїми побажаннями. Мені дуже важливо знати вашу думку.